Бажаєте придбати якісну та свіжу продукцію за помірними цінами? Тоді вам на продовольчий ринок, який дуже полюбляють наші подільчани. Адже для одних це місце роботи, а для інших не тільки можливість придбати смачну продукцію, а ще й зустріти давніх знайомих і поспілкуватися. Незважаючи навіть на негоду, подільчани та гості нашого міста відвідують його, аби придбати продукцію домашнього виробництва, котра, на думку багатьох, набагато смачніша, ніж в супермаркетах. Очолює продовольчий ринок директор Геннадій Дерев'янко, котрий вміє і любить працювати з людьми і знаходить з кожним спільну мову. Він розважливий і коректний, отож і користується заслуженим авторитетом в своєму колективі та серед підприємців, котрі працюють на ринку.
Ринок працює, проводиться роз'яснювальна робота по необхідності дотримування санітарного стану серед відвідувачів. Щоденно якийсь дрібний ремонт, усунення недоліків, то щось поламалось, то щось забилось, там щось, то дах потік був, то ну, кожного дня є якась дрібна робота.
Любить свою роботу і пані Наталія, котра працює контролером на продовольчому ринку. Скажіть, будь ласка, як вам тут працюється?
Добре. Люблю цю професію. Роблю на совість.
Бувають конфлікти з людьми?
По-різному. По-різному. І бувають, і не бувають. Люди різні.
Угу.
З ними знаходити общий язик.
Чим базар є для вас?
Улюблене місце, базар є базар, люди, робота.
А ще кожного ранку о 9 годині тут зупиняється все, аби в хвилині мовчання вшанувати пам'ять полеглих захисників України. А далі знову вирує активне життя на ринку, де кожен спішить придбати для себе те, що йому до смаку. І ринкове буття триває. Тамара Шарапанівська, Олексій Магі, телекомпанія КЕТ.